Колись ця заросша, трохи дивакувата стежка вела до школи, в якій 4-5 поколінь наших батьків і дідів здобували знання і дорогу у своє світле майбутнє. Ну, а потім школу закрили, і ця стежка перетворилася в такі непролазні хащі. Але ми намагаємося дати цьому місцю нове життя.
Колишня сільська школа у селі Воргол, що у Конотопському районі, востаннє приймала учнів майже 25 років тому. На початку 2000-х, згадує місцевий підприємець Максим Конюх, її закрили. Будівля навчального закладу та місце навколо нього заросло чагарниками. До ладу галявину почали приводити навесні 2024-го. Тут Максим облаштував місце для апібудинків або сну на бджолах.
Знизу заселені бджоли, 4 сім'ї, які відгороджені дощечками, сіточкою. Потім це все накривається рядном, і тут людина може відпочивати.
В активний сезон, ділиться деталями бджільництва Максим Конюх, коли бджолина сім'я вирощує багато розплоду, у вулику постійно підтримується температура, що близька до температури тіла людини – 37 градусів. Тож організм, говорить, стабільно прогрівається.
Потім гніздо бджіл наповнено воском, медом, прополісом. І це все через ті отвори, які я показував, воно все проходить всередину, і людина цим дихає. Відбувається така інгаляція. І також бджолина сім'я має специфічне магнітне поле, яке теж має оздоровчі властивості. Це все в комплексі дає дуже позитивний вплив на організм людини. Для військових передбачена повна реабілітація безкоштовна. Якщо люди захочуть, можна приїхати, можна повідпочивати, поспати, вжити продукти бджільництва.
Проєкт стартував кілька днів тому. Сама ж ідея виникла понад 5 років тому, говорить Максим. Чоловік має власну пасіку. У 2024-му підприємець написав бізнес-план та виграв грантовий конкурс. Йому виділили 130 тисяч гривень.
За ці кошти були закуплені будиночки, був закуплений спеціальний захисний одяг.
Перед сеансом сну на бджолах треба одягти спеціальний костюм. Перший раз у апі-будинку не варто проводити понад 40 хвилин, говорить Максим. Сергій Кобзарьов користується послугою вдруге. Для цього спеціально приїжджає з Путивля.
Я у такій позі максимально чувствую те, що дає мені ця процедура. От, як не странно, ось в такій позі. Це щось таке середнє між масажем, ударно-волновою терапією, щось таке от, ну, особливе. Полежавши тут минут 40, я десь півдня ощущав Ну, якісь такі особливі приємні зміни у своїй спині.
Апібудинки розташовані в лісі, вдалині від траси. Поруч ставок. Це, говорить Максим, може бути важливо для тих, хто бажає відновитися під час війни.
Людина, якщо захоче, забажає, якщо не боїться панічно бджіл, може взяти участь у екскурсії по бджолам. Можемо відкрити вулик, розібрати там все, подивитись рамочку, подивитися бджіл. Якщо захоче, бджоли можуть і пожалити. Якщо не захоче, то бджоли не пожалять. У нас є спеціальні костюми, є рукавиці.
Поки на галявині 4 будиночки для сну на бджолах. Чи буде проєкт розвиватись далі, стане зрозуміло, коли буде попит від відпочивальників, говорить Максим Конюх. Діана Крахматова, Сергій Коваль та Андрій Крамченков. Суспільне новини. Сумщина.